Привіт! Ми сьогодні знову вирішили з Давидиком почитати Біблію. Але в нас є домовленість про те, що він сьогодні не буде дражнити оцього хлопчика. Да? Ріо, привіт! Давид не буде дражнити, як він це робив минулого разу, і переконував мене: мамуся, давай перепишемо відео. Кажу, ні-ні-ні, вже як є, так і буде. Треба всю правду говорити, <laughs> як є. Я трошки не розсіяний, трошки неуважний, трошки задиркуватий. <laughs> Да? От, такого маленького хлопчика ображав. Ні-ні-ні. Сьогодні Давид вже буде уважно слухати маму, да? І приймати участь в міркуванні над тим, що нам сьогодні хоче сказати Господь через цю книжку. Добре? Добре? Через дитячу Біблію, яку ми продовжуємо з вами читати. А ти поки що сиди тут, сиди тут. Ні, ні, тобі треба сидіти на диванчику, не заважати мамі. Отак, добре. Гарний хлопчик. Ну що, будемо читати далі, так?
Да.
В нас сьогодні така тема, яка називається «Підступний змій». Ох, дуже цікава тема. Читаємо. Важлива тема, тому що підступний змій, він сьогодні кожного дня підступає до людини. Заради того, щоб подратувати, поспокушати, занапастити, щоб зруйнувати, щоб вкрасти, вбити. Написано в Біблії, що диявол є ворог, який приходить вкрасти, вбити і погубити. А Господь Ісус Христос є добрий пастир, який любить своїх дітей і турбується про них. От саме ми почнемо зараз читати про те, як тут все сталося. Адам і Єва жили щасливо у прекрасному новому домі. Їхній світ був досконалим. На жаль, ідилія тривала недовго, бо настав день, коли все пішло шкереберть. От як зараз, була домовленість уважно слухати маму, але хтось вже починає тут якось... Це якась провокація у вас з Ріо, я зрозуміла. Увага! Одне створіння ненавиділо Бога. Звали того ненависника Сатана. Колись він був дивовижним янголом, але одного разу йому набридло бути лишень ангелом і закортіло самому стати Богом. Сатана згордів, сповнився злом і ненавистю. Тоді Бог вигнав його з раю. Відтоді Сатана дихав злобою і шукав нагоди, щоб завдати Богові болю. Хотів зруйнувати Божий задум, зіпсувати прекрасну історію Божої любові.
Тож він замаскувався, набувши вигляду змія, і чатував у саду. Бог дав Адамові та Єві лишень одне правило – не їжте плоду з он того дерева, сказав Бог, бо коли не послухаєтеся, то ваш розум запаморочиться, ви подумаєте, що знаєте все на світі, як Бог. Тоді зникне ваша довіра до мене, прийдуть смерть, смуток і сльози. Ось так в цій книжечці змальовані Адам і Єва, Едемський сад і змій. Такий, на перший погляд, привабливий, симпатичний, але страшні думки були в нього на серці. Читаємо далі. Бог розумів усе. Якби Адам і Єва схрумкали заборонений плід, то почали б вважати, що Бог їм більше не потрібен. Вони б намагалися створити щасливе життя без нього. Бог також знав, що люди не можуть бути по-справжньому щасливими без нього, адже життя людини без Бога не може бути справжнім життям. Змій дочекався слушної нагоди і непомітно підповз до Єви. Невже Бог справді тебе любить, просичав? Коли так, то чому заборонив куштувати гарнесенький, смачнесенький, солодесенький, такий привабливий плід? Бідолашна Єво, мабуть, Бог не хоче, щоб ти була щасливою. Слова змія, немов отрута, просочилися крізь її вуха до самісінького серця. Справді, замислилася Єва, хіба Бог мене любить? Тієї хвилини вона втратила впевненість у Божій любові. А ти коли-небудь втрачав впевненість в тому, що тебе люблять, синка?
Ні.
Ніколи, ніколи? Вдома? За межами будинку?
Ні.
Ні?
Ні.
Ти знав, що тебе завжди люблять?
Угу.
Хто?
Бог і сім'я.
Бог і родина. Розкажи про свою родину.
Ну, моя родина велика. Не така маленька і не така велика, посередині. Більш-менш. І у мене є браття, сестра і мама, і тато. І Я дуже добре почуваюся і знаю, що мене папа, тату, мама, тато люблять мене, браття теж люблять, сестра теж любить. І я говорю мамі, що я кожен день говорю мамі, що я люблю тебе, ти красива, ну,
Угу. Закидав компліментами просто.
і що мама
Вже настільки перенасичення чоловічої любові. <laughs>
мені говорить, а що ти говориш, що я красива і що ти мене любиш? Ну, я говорю, тому що,
Ти сумніваєшся в тому, що я тебе люблю, що ти постійно це говориш, неначе напрошуєшся на компліментик у відповідь.
да, но я говорю, що ні, тому що я знаю, що ти мене любиш, тому що ти любиш всіх одноразно. Чи як там?
Угу. Равномірно, однаково, однаково, да.
Равномірно. Вона.
Угу. Слухай, ти зараз розповідав про свою родину. Я розумію, що ми нашому глядачеві ще не розповіли про нашу родину, хоча б ім'я, не сказали навіть, як назвати. Розкажеш?
А, ну,
Але спочатку скажи мені, що це за кулька? Де ти її взяв?
мені мій брат і його
Дружина?
дружина, да, мені подарили на моє Happy birthday.
Це вже було дуже давно. Цю кульку вже мали би викинути давно.
Да.
Але Давид її беріг, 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 беріг. Каже, слухай, давай ми з тобою пограємося в зміну голоса. І оце зараз пригадали про цю кульку. Я думаю, це буде прикольно, якщо він розповість про свою родину, як кого звати з цією кулькою. Але не просто так. <laughs> Слухай, як її відкрити? А давай ми її зараз ось так зробимо. Да?
Тут є.
А тут якась дирочка є?
Відкрити.
Ага. Ні. А давай ми її прокусимо, і ти вдихнеш повітря, добре? Давай. Угу. Окей. І тепер я зараз триматиму тобі. Чекай. А ти зараз видихай все повітря повністю, видихай. Видихай повністю, і тепер вдихай і розкажеш, як кого звати.
Мого брата
Старшого?
старшого звати Саша, а
Середнього?
мого середнього брата звати Дарій, а сестричку зве Емілі, а моя мама...
А сестричку? Ага. Вже голос тебе чудово. Почекай, давай про маму і про тата поки що не будемо говорити. Ми зараз з тобою ще раз зробимо цю практику дихання, да? Вдох, видох. <laughs> І ти розкажеш, як звати <laughs> маму, тата, бабусю, дідусів, добре? <laughs>
Добре.
Ой, я сподіваюся, вам з нами не сумно, вірно? Так, ось наша дирочка. Давай, я приготуюсь. Видихай повністю повітря.
Коли зроблю так, то все.
Давай, видихай, видихай. Угу. Тата.
Тато звати Саша, а баба звати Наташа, а бабуся звати Поля.
Мама. Бабуся. А друга бабуся?
Валя.
А дідусі?
Дідусь Пася і дідусь Вася.
Ой, який ти класний оповідач, мені дуже зайшло. <laughs> А вам? <laughs> Дякую тобі. Це ми трошечки ще залишимо на останок, да?
Угу.
Добре. Хорошо, продовжимо читати. <laughs> Довірся мені, продовжував нашіптувати змій. Бог тобі не потрібен, надкуси хоч раз отой плід і станеш такою щасливою, що й не снилося. Єва зірвала плід і відкусила шматочок. Дала Адамові, і він скуштував. В ту мить у світ прийшла жахлива неправда. І відтоді у серці кожної людини чується відлуння шепоту змія. Бог не любить мене. Бог не любить мене. Ніхто не любить мене. Нікому я не потрібен. Чий це голос? Чи голос Бога внутрі кожного серця звучить так? Чи голос ворога? Ворога душ людських? Диявола звучить в твоєму розумі? В твоєму серці? Чий це голос?
Ну,
Ти чуєш ці голоси? Різні голоси?
ні.
Ну, мені здається, що ти час від часу чуєш голос ворога, який тебе спокушає і говорить тобі щось те чи інше.
Ну, да. Ну, я не обращаю внимання, тому що не звертаю уваги, тому що я знаю, що він мене любить, і що я його люблю, і що він простив мої гріхи.
Буває, да? Класно. Настільки сильно полюбив, що пішов і віддав своє життя заради нас, правда? То був не сон, а справжній жах. Пташка затріпотіла крильми і полетіла геть із Адамових долонь. Олень метнувся з переляку в хащі. З'явився страх, повіяло холодом, відбувалося щось дивне. Раніше Адам і Єва спокійно гуляли без одягу, тепер їм стало соромно. Не хотілося потрапляти комусь на очі, тож обоє сховалися. Увечері Бог прогулювався садом і, як завжди, гукнув: «Діточки, діточки мої, де ви є?»
Раніше Адам і Єва раділи, коли чули голос Божий, і бігли йому назустріч, але цього разу вони утекли, заховалися в кущах. «Де ви?» – запитав Бог. «Ховаймося, ховаймося, хочеш», – відповів Адам. «Боїмося, боїмося тебе». «Чи часом не їли ви плід, який я наказав вам не чіпати?» – поцікавився Бог. Адам несподівано пробубонів. «То все вона, то все Єва підмовила мене скуштувати того плоду». «Що ж ти наробила?» – запитав Бог Єву. «То все змій. Оте підступне створіння мене примусило». Боже серце стиснулося. Адам і Єва не просто порушили заповідь, а завдали болю своєму Творцеві. Так вони зруйнували дивовижні стосунки, що мали з ним раніше. Бог знав, що тепер руйнуватиметься й усе інше. Порядок у творінні порушиться, все піде шкереберть. І тієї хвилини усе в світі почало вмирати, хоча спочатку мало існувати вічно. Ось такі малюночки тут. Ти слухаєш мене? Тобі цікаво, сина? Ось так гріх увійшов у досконалий Божий світ. Той гріх нікуди не подівся. Люди досі втікають від свого Творця, ховаються у темряві. Їхні серця надламані й не можуть бути досконалими. Проте Бог не міг допустити, щоб його діти завжди перебували в стражданнях і жили без нього. Був лишень один спосіб захистити людей. Вам доведеться залишити сад, сказав Бог, із болем у серці. Тепер це не ваш дім, і тут вам більше жити не можна. Перед тим, як Адам і Єва залишили сад, Бог приготував їм одяг. Він турботливо їх одягнув і відправив у довгу мандрівку, далеко від саду, далеко від рідного дому. У будь-якій іншій історії на цьому би поставили б крапку, і був би кінець. Але в нас попереду ціла книжка. Виявляється, це був тільки початок. Початок подорожі людства на цій землі. Але наша історія на цьому не скінчилася. Бог полюбив своїх дітей понад усе на світі, тому не допустив такого кінця. Він мав намір здійснити чудесний план. Одного дня він неодмінно поверне своїх дітей додому, хоч і доведеться за них постраждати. А як він постраждає за них? Ти щось знаєш про це?
Угу.
Ріо, де ти? Ріо, ой, ты моя бусинка, иди ко мне. Иди, моя птичка красивая, иди сюда ко мне. Не хочет. Ему там хорошо, смотри, как уселся замечательно. Ну что, у тебя было время подумать? <laughs>
Не знаю.
Да, що там відбулося?
А це буде секрет, я потім.
Секрети потім розкажу. Ага, я знаю. Ми закінчимо знімати відео, ти відкриєш там, що там попереду, прочитаєш швиденько, мені все розкажеш.
Угу.
Ну, я була права, значить, ти нічого не знаєш. Ой-ой-ой, сором який. Ти не знаєш, як Бог врятував світ.
Ні, не знаю, мама.
Чи щось знаєш?
Звісно, я все знаю.
Ну, давай трішечки нам просто...
Це буде секрет.
Угу. Спойлерить не хочеш? Не хочеш, я зрозуміла. Добре, читаємо далі. Настане мить, і світ знову стане для них справжнім домом. І буде час, коли він зітре кожну сльозиночку з їхніх облич. Незважаючи ні на що, Бог завжди любить своїх дітей, любов'ю невпинною, непереможною, міцною, постійною та вічною. Навіть коли люди забували про Бога й утікали від Нього, у глибині своїх сердець все ж сумували за Ним, прагнули повернутися до Нього, немов дітки, що загубилися і хотіли знайти дорогу додому. А ти коли-небудь утікав від Бога?
Не пам'ятаю, але це да, тому що ми всі говорили.
Як це проявлялося? Твоя втеча від Бога, як вона проявлялася в твоєму житті?
Не йшов до нього.
А що таке йти до Бога? Що означає йти до Бога? Будь ласка, не треба.
Іти додому до нього.
Як це йти до нього додому? Мабуть, була помилка взяти кульку з собою на зняття відео, правда, синку?
Ні.
Да. Ану, кинь, будь ласочка, давай. Ти будеш слухняним хлопчиком, будеш слухатися маму. Розкажи мені, що це значить йти до Бога? Як це? Що треба робити для цього?
Оце брати.
Брати, класти в рюкзака і гуляти. Потім приходити додому, викладати з рюкзака, класти під подушку і спати. Зранку знову збиратися, йти в школу і класти в рюкзака. <laughs> Що значить брати Біблію?
Брати Біблію, читати і познавати його, і йти до нього, то ти в духі, ти, якщо ти читаєш, то ти йдеш додому.
Угу.
І якщо ти читаєш цю, то Бог, ось що я скажу, Бог вас дуже любить, він вас жде і сам даже іноді приходить до вас і стукає в двері. Но ви тільки можете відкрити цю двері, коли ви сядете, візьмете цю книгу, відкриєте і погрузитесь в цю книгу, і потім потихеньку розвиваючись, ви
Наближатися, да, до Бога будемо.
будете читати, і потрошечки ви будете познавати, а потім уже будете брати, і молитися і співати йому.
Угу. Угу. А що відбувається з твоїм серцем, коли ти цього не робиш?
Іде крах
Крах у чому?
у всьому.
У всьому, у всіх аспектах твого життя. Да, я це часто спостерігаю, і ти це сам бачиш, правда? І тому час від часу повертаєшся до Бога, просиш пробачення в Нього і шукаєш Його лиця, да?
Угу.
І одразу сердечко стає іншим, вчинки стають іншими, і благословіння приходять, правда?
Угу.
Це так класно. Перш ніж Адам і Єва залишили сад, Бог сказав: так не буде завжди. Я прийду, щоб вас урятувати. І коли прийду, то воюватиму зі змієм і покладу край гріху, темряві й смутку на землі. Я неодмінно прийду. Так і станеться. Настане день, коли Бог неодмінно повернеться зі своїми дітьми. Класно! Ось малюночок такий чудовий, коли Адам і Єва, вони вже були вдягнені в одежки, які їм подарував Господь, і були втішені словом від Бога, що Господь завжди буде про них турбуватися, і одного разу прийде надія для всього людства. Будемо прощатися з вами. Наступного разу будемо читати цікаву-цікаву історію, дуже цікаву, про
Людину.
одну людину, якого звали Ной. Да? І він був великим, і на сьогодні він дуже знаменитий, а просто тому, що довірився Богу, послухався Бога і врятував людство. Крута історія, правда? Будемо слухати її далі.
Дуже.
А зараз ти можеш щось побажати діткам, нашим глядачам, вдихнувши ще разок останній гелю, <laughs> повеселивши нас усіх, бо в тебе це дуже чудово виходить, да?
Видихаємо.
Ну, почекай.
Попрощайся, будь ласка. А, ні, давайте так, я серйозно зараз. <laughs> Я зараз помолюся за вас і просто благословлю кожного з вас, а Давидик з вами попрощається, так? Подякуємо за слово, яке ми почули. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цю чудову книжку, за слово Твоє, через яке Ти сьогодні говориш з нами, через яке Ти сьогодні благословляєш наше життя, нашу родину, наших діточок. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти скеровуєш наші шляхи в праведність, в чистоту, в радість, в спокій. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти через це слово вселяєшся в наші серця і наповнюєш їх радістю, мудрістю і спокієм.
І спокієм.
Дякуємо Тобі, Господь. Любимо Тебе дуже-дуже. Благослови зараз кожного, кожного, хто слухає нас. Нехай Твоя свята присутність зараз проливається в кожен дім, в кожне серце, в кожну ситуацію. Нехай Твій дух втішає зараз кожне сердечко, витирає кожну сльозинку і зцілює кожне життя. Амінь.
Амінь.
Ну що, ти готовий? Да? Готовий?
Почекай.
Видихай.
Почекай.
Угу.
Я вас люблю і вам
Бажаю.
бажаю всього доброго.
І скоро побачимось.
І скоро побачимось. І ми вас обіймаємо.
І ми вас обіймаємо. <laughs> Ой, класно. Тримайте, молодець.
Я вас люблю.